Ще до приїзду сміттєвоза місцевий безхатько, як зазвичай, порпався у цьому баку, аж раптом натрапив на чорний поліетиленовий пакет. Розгорнув і мало не зомлів. Всередині був новонароджений хлопчик, мертвий.
Вызовите полицию. Я говорю, зачем тебе полиция? Говорит, там в контейнере я э, разорвал пакет, а там мертвый ребенок, новорожденный.
Місцеві припускають зловмисниця чи зловмисник не з їхнього району.
Я думаю, что это откуда-то принесли. Ну что вот это где живет человек, там бы и бросал. Это или алкаш, или наркоман только может так поступить.
Вы меня ошарашили просто. Аж, аж в голове запоморочилось.
Поки остаточна причина смерті хлопчика невідома, правоохоронці кваліфікували кричущий випадок як вбивство матір'ю своєї дитини.
Наразі тіло дитини направлено для проведення судово-медичної експертизи. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 117 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Цікаво, що неподалік місця моторошної знахідки розташований пологовий будинок, куди б можна було принести небажану дитину, але в цьому випадку шансів на життя немовляті, на жаль, не дали.
Принять ребенка мы готовы всегда, независимо от того, в какое это будет время, в какой это будет день, круглосуточно, какая это будет женщина. Мы не просим никаких документов, мы не просим э, ничего, мы просим только одного. Не надо их выбрасывать на улицу, принесите деток к нам.
Это не женщина, это дура натуральная. Есть сколько возможностей пойти родить и оставить, и сколько детей, бездетных семей, сколько всего.
Поліція шукає горе матір, та поки що безуспішно. За скоєне їй світить 5 років тюрми.